сто двадцять п'ять років лине церковний дзвін Свято-Воскресенського кафедрального собору. Собору, котрий, незважаючи на всі негаразди двадцятого століття, був і залишається діючим. Але якщо погортати сторінки історії, то виявляється, що цей храм воскрес із попелу в`п'яте. Із дня першої побудови Воскресенської церкви вже минуло більше чотирьохсот п'ятдесяти років. Щоб знайти хоч якісь відомості про історію побудови собору, настоятель храму благочинний Ковельської округи, митрофорний протоієрей отець Георгій звернувся в архівні установи України, Почаївської лаври, бібліотеку Вернадського у Києві, у Львівський та обласний архіви. І там він дізнався, що перша згадка про собор з'явилася в грамоті королеви Бони тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року. Цей храм проіснував сто сорок сім років. Архівні відомості свідчать, що на цьому місці знову була побудована церква, котра в тисяча сімсот вісімнадцятому році вже друге згоріла. І разом з нею висока дзвіниця з п'ятьма дзвонами. Згодом за пожертви прихожан спершу звели капличку, а потім і храм, котрий також дотла був знищений вогнем. І вже в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році розпочали будувати собор, котрий зберігся і до наших днів. Через три роки він відкрив двері прихожанам і став центром духовно-просвітницької та благодійної діяльності на Ковельщині. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році до святкування тисячоліття хрещення Русі і сто десятої річниці відбудови собору його було реставровано зовні і розписано всередині. Тому сьогодні собор зустрічає свій черговий ювілей у духовній величі та красі. Розділити радість такої величної події прибули митрополит Волинський Луцький Ніфонт, архієпископ Рівненський Острозький Варфоломій, Володимир Волинський Ковельський Симеон, духовенство Ковельського благочиння. Члени молодіжного братства, що діє при соборі, зустріли гостей духмяними короваями і квітами. Храм, котрий розрахований на чотириста чоловік, був переповнений прихожанами. Люди навіть стояли навкруги собору і слухали божественну літургію, після закінчення якої митрополит Ніфонт виголосив промову. Привітав усіх зі святом сто двадцять п'ятою річницею та з днем пам'яті святого апостола Андрія Первозванного і подарував для собору ікону з образом цього святого, де є часточка мощей апостола. В соборі вже знаходиться декілька таких святинь. Цього ж дня митрополитом Ніфонтом було освячено великий дзвін вагою два і чотири десятих тонни, який привезений з Нововолинська. Його почеплять на дзвіницю Свято-Воскресенського собору. До сьогоднішнього дня прихожани храму лише мріяли почути справжній церковний дзвін.
Після хресного ходу розпочалася церемонія нагородження. Благочинний Ковельської округи подарував високоповажним особам духовенства пам'ятні подарунки, а владика Симеон вручив грамоти та ювілейні нагороди з благословіння блаженнішого митрополита Володимира.